Друзі, всім вітання! Хочу показати автівочку, яку ми викупили на лізинговому аукціоні в Німеччині. Це у нас Skoda Superb в комплектації Style. Це у нас вже фейсліфт з пробігом 146 тисяч кілометрів. Автівка без ДТП, без підфарбувань, в красивому топовому кольорі, в дуже класній комплектації, без ДТП, без підфарбувань. Вся історія обслуговування на офіційному дилері Skoda. Дуже гарний стан. По кузову жодних нюансів немає. Автомобіль приїхав з професійного детелінгу. Фари, туманки у нас вже захищені бронеплівку. Зони під ручками також ми вже захистили для майбутнього власника. У нас матричні фари, самі топові, з вирізання переключання ближнього дальнього, омивачі фар, передній, задній парктроник, дістрон. Автівочка у нас в хром-пакеті, легкосплавні диски R17, <clears throat> нова літня гума Continental 24 року. Дуже гарне авто збережене. Так, сфокусую він код, кого зацікавила дана автівочка. У нас атермальне лобове скло з підігрівом. Безключовий доступ на всіх дверях, зони під ручками в плівочці. Дуже гарний стан. Так, переходимо до салону. Салон у нас шкіряний, шкіра напа з вентиляцією, з підігрівами, з електрорегулюванням, з пам'яттю, з масажами. Гляньте, в якому стані сидіння, нічого не перешивалось, все в ідеалі. Шкіряне мультикермо, LED-приборочка, 146 тисяч пробігу. Все підтверджується на офіційному дилері. Круїз-контроль. Гляньте, у нас по пластику також зауважень ніяких немає. Зеркала підігріваються, декоративні вставки, амбієнт підсвітки в дверних картах, також в торпеді, асистент сліпих зон, подвійний склопакет.
Також присутні парасолі, накладочки на пороги. Гляньте, все в якому стані. Так, кермо також не перешивалось. Все дуже гарно. У нас підігрів лобового скла, CarPlay, Android Auto також присутні. Трьохзонний клімат, сидіння підігрівається з вентиляцією. От підвіска. Гляньте. В авто посторонніх запахів немає. Електрорегулювання сидінь пасажирського сидіння. В авто не курили. Так, задні дивани у нас також в ідеальному стані. Шкіра без пошкоджень. Розеточки. Все в наявності. Шторки на задніх вікнах. Задня оптика у нас динамічна. Гляньте по бамперу. Нюансів ніяких немає. Електропривід, задній парктроник, пластик без зауважень. Так, у нас присутній фонарик, розеточка 12 вольт, ремкомплект наявності. По салону, по кузову зауважень немає. Все чітко. Сидіння пасажира також в ідеалі. З електрорегулюванням, з масажами. Друзі, дуже гарний стан авто. По двигуну у нас також нюансів немає. Антифріз в нормі. Жоден болтик не крутився, не знімався. Фари у нас оригінал.
Все чітко. Так, дане авто перевіримо по лакофарбовому покритті. Впевнимося, чи все у нас підтверджується за аукціонними звітами. Так, друзі, авто без підфарбувань. Дуже класний колір. Так, друзі, не зволікайте, авто готове до бронювання, до тест-драйву. Дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Всім гарного дня, всім пока.